Завод, основная вид деятельности — это непосредственно поставки узлов, агрегатов и деталей на вагонное производство метрополитена. Но не только метрополитена, а рельсовых автобусов, так, наземного метро, мини-метро. И поставляется эта продукция непосредственно не только в Россию, а непосредственно в Прибалтику, в Чехию, в Словакию, в Венгрию. Так, и непосредственно по странам СНГ, которые непосредственно имеют метрополитен.
На сьогоднішній день, як бачите, він працює нібито, на Російську Федерацію і випускає ту товари подвійного призначення. Ну, також випускає, наскільки мені відомо, і запчастини для метрополітену. Але основне поставлено, ставка поставлена на товари подвійного призначення. Особливо механізми МОМи, так звані, випускаються до ГМТ, тобто тягача, транспортера, на якому встановлюється система ГРАД, БУК. Оце я це добре знаю.
Шполянський завод запасних частин працює виключно в правовому полі українського законодавства. Всі дозволи необхідні є, є вся документація, і тому хочу сказати, що інформація, яка випущена в обіг Шандруком, є, можна так сказати, на сьогоднішній день фейковими, оскільки колишнього директора було звільнено, скажімо так, за неналежне ведення господарської діяльності, в тому числі на сьогоднішній день за фактом його діяльності порушена і кримінальна справа за статтею «Контрабанда». Тобто незаконно виготовлена продукція передавалася майже, скажімо так, в сумках <laughs> поїздами до Російської Федерації. В даний момент дана кримінальна справа розслідується Службою безпеки України.
Буквально когда начались крымские события, и зеленые человечки непосредственно взошли в Крым, так, и у нас возникла ситуация, когда рабочие непосредственно нашего завода, а в этот момент как раз призвали их детей непосредственно на переподготовку и для подготовки к АТО. Так, и люди возмутились и отказались, в принципе, работать. В каком плане отказались? Не полностью, а сказали, почему мы должны, страна, которая против нас начали военные действия, ну, хотя это не озвучено на высоком уровне, это называется у нас АТО.
Так, на каком основании мы должны отгружать продукцию и делать, изготавливать и отгружать? И какие наши действия? Наши действия были, значит, собрали коллектив, объяснили, что, понимаете, у нас 256 человек работающих, так, из них каждый имеет по трое, по четверо детей. Фактически, если их лишить работы, или они сами себя лишат, ну, вы понимаете, в каком плане. Значит, средств существования у них просто нету.
Бо вже не раз це питання ставили, чого ж це, що будемо ми десь комусь щось допомагати, коли наших дітей забирають туди на війну. Так що, наприклад, моя така думка, що я сам би взяв автомата і пішов би стріляти.
Чи вчора, чи сьогодні мали відправку робити, чи коли, ну я вже точно не пригадую. Це запитайте, є спецслужби, які знають <laughs> про це. Ви зрозумієте, відповідний цех, як такого не знає. Це вся шпола знає. Це з самих началів ОНА того заводу він це виготовляв. Тільки шляхи, от раніше це було ніби дружня Росія, дружня держава.
Компетентні органи можуть заборонити вивіз запчастин до Росії, якщо буде встановлено, що ці запчастини мають відношення до військової сфери. На даний час, поки не встановлено будь-яких заборон, то вони мають повне право вивозити. І не буде ніяких перешкод ні на таможні, ні на прикордонних будь-яких пунктах пропуску.